Я не можу пройти мимо такої красоти. Я два роки їздила в наш район, де ми раніше жили, щоб подивитись алею з сакурами. А зараз я <laughs> знаходжусь в центрі міста, ну не в центрі, Арлінгтон, біля магазину Мейсіс. І що я бачу? Ви гляньте, яка краса, скільки сакур. І люди не фотографуються. Дома ми їздили в ботанічний сад, щоб сфотографуватись. Біля сакури стояли в черзі. А тут вони біля будинків ростуть, біля магазинів, просто так, на вулиці така краса. Я просто в захваті. Вчора біля Алді один був будинок і біля нього шість сакур. Ось зараз. Боже, яка краса! Я не встигла поїхати до Вашингтону, але я е, отримую задоволення в Арлінгтоні. Як гарно, як гарно. І он далі ще ціла алея. В центрі міста. Ось так.